Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає відчаї журбою й волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні, затишні маєтки перетворились в пустирі, і переорані війною зітхають втомлені шляхи. Там біженці, йдучи юрбою, шепочуть: Господи, де ти? Біда, мов темрява, покрила всі наші села і міста. Надія й віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах і руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна сльозами бою у очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся? Чи залишив в біді наш край? А Бог той самий не змінився, Він чує плач наш і відчай. А Бог в метро, де породілля, в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами, в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, щорнілим, сивим від біди, що над простріленим дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя відвернулось, та Бог підтримує її. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть, і буде він спасений з лещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось Врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь огонь у час пекальний до нього кличе у думках. Бог в дитбудинку з сиротою, там, де запеклий бій іде, він там, і в час лихий рукою снаряд і кулю відведе. А Бог в окопі з солдатом його надійно береже, бо він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води, лікує рани градом рвані, штопає куль страшні сліди. А Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. Бог не поїхав з України, він біля кожної людини, він бачить їх тривожний стан. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами, тут, на полі бою, Він захистить своїх дітей. Бог не залишив Україну.